З метою покращення фізичного, ментального, духовного, соціального здоров'я дітей вихователі групи «Гномики» Наталія Калайда, Оксана Масовець застосовують сенсорні мішечки. Очікувані результати використання загальнорозвивального комплексу з сенсорними мішечками можуть бути різноманітними, залежно від конкретних вправ та цілей, які ставлять перед собою педагоги. Ми ж виділимо наступні позитивні зміни. Розвиток сенсорного сприйняття. Сенсорний мішечок містить різні матеріали, текстури, форми, що сприяє розвитку тактильних відчуттів у дітей. Вони вчаться розрізняти предмети на дотик, що позитивно впливає на їхнє загальне сенсорне сприйняття. Покращення дрібної моторики. Ігри з сенсорним мішечком, такі як перебирання дрібних предметів, їхнє сортування, впізнавання на дотик, наповнення основи, сприяють розвитку дрібної моторики рук. Розвиток координації рухів. Вправи з сенсорним мішечком включають завдання на координацію рухів. Наприклад, перекидання мішечка з однієї руки в іншу, ловіння його, балансування з ним на голові, утримування на нозі тощо. Активізація уваги та пам'яті. Ігри з сенсорним мішечком часто потребують від дитини зосередження та запам'ятовування, що сприяє розвитку цих когнітивних функцій. Стимуляція уяви та творчості. Різноманітність матеріалів у сенсорному мішечку стає поштовхом для розвитку дитячої уяви та творчості. Діти придумують різні ігри та історії, пов'язані з цим мішечком. Заспокійливий ефект. Деякі діти знаходять ігри з сенсорним мішечком заспокійливим та розслаблюючим. Це є особливо корисним для дітей з підвищеною тривожністю або гіперактивністю, дітей з особливими освітніми потребами. Задля посилення заспокійливого ефекту гномики вдихають аромати ромашки, лаванди, меліси під час денного сну. Важливо зазначити, що ефективність використання сенсорного мішечка залежить від регулярності занять та їхньої організації. Педагоги, а заразом і батьки групи створюють цікаві та розвиваючі ігри, вправи, враховуючи індивідуальні потреби та можливості кожної дитини.